Ну, я ходжу на театр вже більше шести років. Е, Дуже багато вистав, на яких я побувала. Справді мені дуже ну, подобається, дуже яскраві емоції. Кожного разу вони нові, ніколи не повторюються. Е, Вистави, які мені найбільше запам'яталися, це остання вистава до Миколая, яка була цього року. Потім е, «В країні сонячних зайчиків», це була моя перша вистава. Потім е, «Свині на паті», е, «Капусники та капусниці», е, «Мишкові миші», ну, та загалом багато інших.
Мені тут дуже подобається, того що я починаю як своя сім'я. У мене і бабусі, і дідусі, і навіть тато з мамою виступали у театрі. Я хочу продовжити цю еру. Мені подобається, що ми навчаємось чомусь новому і, ско- і чувства неймовірні. Керівник іноді злиться, але дуже, але це з пользою. І завжди у нас усе виходить гарно.
Звідки появився чарівник? Дуже цікаве питання мені задають дуже багато людей. На початках я прийшла сюди в Палац культури «Юність», це був вісімдесят дев'ятий рік, після коледжу культури. Звісно ж, я при-, я при-, я прийшла на посаду як керівник драматичного гуртка. Перший рік, другий, третій, ми робили якісь постановочки, але щось воно було не те. І одного дня я задумалась над цим питанням і вирішила, що ми починаємо працювати тільки з казкою. Казка – це якась феєрія. Як же назвати театр? Ну, звісно, що чарівник, який чарує, який зачаровує. Так прийшла ця назва нашого колективу. І в дев'яносто восьмому році нам присвоїли звання «Зразковий театр». І тому ми тепер вже не як драматичний гурток, а звісно, що ми йдемо як повноцінний зразковий дитячий театр «Чарівник». В цьому році ми будемо відзначати і тридцять п'ять років нашому чарівнику, і тридцять п'ять років творчої діяльності як керівника. Багато чого було за ці роки, але спогади неймовірно позитивні. Діти, звісно, що з роками стають, напевно, ще мудріші, ніж ми, тому що час міняється, епоха якась міняється, і Є щось таке, що, чому ми вчимося як батьки, як керівники у наших дітей. Не тільки ми навчаємо їх, але ми і вчимося в них. Щастя і радість, коли ти йдеш на роботу. Тому що ти приходиш до дітей, які тебе обнімають, які тобі говорять гарні, приємні слова, якими дітками, якими ти пишаєшся, і діти, які піднімають тобі настрій щоразу, кожної репетиції. Ну, а на виставах це взагалі це повний позитив, це емоції неперевершені, це сльози радості, це квіти. Це те, раді чого вартує жити, напевно. І робота з дітьми, я дуже дякую Господу Богу, що в мене склалось так життя, що я працюю саме з дітками. Це мені в радість. Зараз, навіть під час війни, ми працюємо, ми ставимо постановки, ми готуємось, ми збираємо повні зали. Так само долучаємося до допомоги нашим Збройним силам України, нашим солдатикам любим, які бережуть наш спокій.